Кокосова пальма рідна для тропічних пляжів Азії та Америки. Виростає пальма від тридцяти до шістдесяти метрів у висоту і розвиває високий голий стовбур діаметром до сорока сантиметрів біля своєї основи. Листя його пористе, найбільше з усіх дерев, гарного зеленого кольору. Розмір листя досягає п'яти метрів. Кожний лист складається з великої кількості маленьких листочків. Плід пальми – кокос, великий, круглий, з твердою ворсистою шкарлупою, білою м'якоттю. Слово «кокос», ймовірно, походить від португальського слова «коко» – мавпа, оскільки кокосовий горіх злегка нагадує мавпячу мордочку. Стиглі плоди падають з дерева, попадають в воду морів чи океану. Вони можуть довгий час знаходитись на поверхні води і подібним чином долати великі відстані, зберігаючи свою свіжість. Хвиля викидає кокоси на берег, де вони проростають, в результаті виростають великі пальми. Таким чином, пальми успішно завойовують нові території. Кокосова пальма найпоширеніше і необхідне в тропіках дерево і практично є деревом життя. І це правда, тому що в житті людей використовуються всі його частини. У країнах Азії пальмове листя використовується для побудови хижок та дахів і парканів. Покладеш один листок на інший і вже маєш дах. Також з нього виготовляють головні убори і навіть одяг. Стебла пальм ротанга використовують для виготовлення меблів і кошиків. З волокон роблять міцні мотузки. З плодів кокосів пальм отримують пальмову олію, яка застосовується при виготовленні маргарину і замінників молочного жиру. Рідину з кокосових плодів використовують як напій. М'якоть кокоса, як і сік, використовують в фармацевтології та кулінарії. Кокосовий плід дуже багатий на вітаміни і корисні речовини. Кокосова пальма є символом сонячних жарких тропіків.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.